Одного разу хлопчик Дениско гуляв зі своїми друзями на дитячому майданчику. Вони, як завжди, весело гралися всі разом. Спочатку діти грали хованки, а потім у лови. А потім втомилися і присіли поговорити. Балакали вони, балакали. Раптом на коліна найменшій дівчинці Марічці прямо з неба впав маленький сріблястий ключик. Всі підняли голову догори і побачили величезного, красивого метелика, який пролетів і сховався у гілках дерева. Ух ти! Діти навперебій стали вихоплювати його один у одного. Можливо, він чарівний. А що ним можна відкрити? А де замок? Великий красивий метелик сидів на акації. У нього були великі ажурні крильця з червоними і жовтими цятками, синіми і рожевими смужками, а по краю кожного крила спалахували золоті іскорки. Він подивився, як Марічка акуратно поклала ключик в кишеньку, задоволено поворушив вусиками і, змахнувши крильцями, полетів. Денису дуже захотілося мати точно такий же ключик. «Марічко, віддай мені ключик», – почав канючити він. «Не віддам», – відповіла Марічка. «Ну навіщо він тобі?» – не вгавав Денис. «А тобі навіщо?» – не здавалася Марічка. «Мені він дуже сподобався», – відповів Денис. «Мені теж», – не поступалася Марічка. «Він упав мені на коліна. Значить, ключик мій». Так вони довго-довго сперечалися, ледве не посварилися. Але Катруся запропонувала пограти в м'ячик, і вони забули про ключик. Сонце піднялося високо-високо, стало жарко, і діти зняли курточки. Коли Денис поклав на лавку свою курточку, то побачив, що поруч лежить кофточка Марічки, в кишені якої поблискує ключик.
Денис озирнувся, чи не бачить хто, схопив ключик і сховав у своїй кишені. Діти нічого не помітили. Денис дуже боявся, що Марічка згадає про свою знахідку і почне з'ясовувати, куди ж зник її красивий ключик. Але маленька Марічка загралася і зовсім забула про нього. Увечері, коли Марічка лягала спати, у вікно її кімнати хтось тихесенько постукав. Спочатку вона злякалася і з головою сховалася під ковдру. Але потім їй стало цікаво, хто ж це там стукає, і вона обережно визирнула. За вікном сидів чудовий метелик. Його стократі крильця виблискували і переливалися у світлі місяця. Чорні і жовті цятки світилися в темряві, мов ліхтарики, а на кінчиках вусиків спалахували дві золоті зірочки. Ой! Зраділа Марічка і побігла до вікна. Метелик влетів у квартирку і опустився на Маріччин пальчик, акуратно склавши красиві крильця. У кімнаті відразу стало ясно. Здрастуй, Марічко, мелодійним голоском сказав метелик. Здрастуйте, ввічливо відповіла Марічка. Вона була вихованою дівчинкою, але їй було так цікаво, чому метелик вміє розмовляти, що вона не витримала і сказала: А розмовляючих метеликів не буває. Ти чарівний метелик. Мене звуть Ліонелла. Я фея лісових квітів, відповів метелик. Ой, а я ніколи ще не бачила справжніх фей, зраділа Марічка. А що ти робиш у місті? У моїй чарівній країні трапилася страшна біда. На нашій квітковій галявині жив срібний струмок. Він був дуже-дуже гарний і добрий. Срібний струмок напував нас водою, вмивав пелюстки квітів, поливав нашу землю. Ми всі були веселі і щасливі. Але одного разу, коли сонце, як завжди, освітило нашу країну своїм золотим світлом, ми побачили, що срібний струмок зник.
Квіти почали в'янути, коріння дерев засихали, листя з кущів облітали, трава жовтіла. Наша смарагдово-зелена країна стала чорною й порожньою. Якщо я не знайду срібний струмок, то ніколи вже у нас не зацвітуть квіти, не заспівають птахи і не зашумить трава. А як же ти його знайдеш? Засмутилася Марічка. Уже багато років я літаю по світу. Одного разу в темному-темному лісі я зустріла стару мудру сову. Коли я розповіла їй свою сумну історію, вона сказала мені, що срібний струмок викрала зла чаклунка Гразела, стара і страшна покровителька бурь. Вона живе в старому чорному лісі, на багнистому острові, посеред чорного болота. Гразела терпіти не може квіти, і тому і вкрала у нас срібний струмок, щоб наша квіткова країна зів'яла. Гразела сховала його в своєму чорному підземному палаці, в глибокій темниці. На дверях темниці висить величезний страшний замок, відкрити який можна тільки чарівним ключем. Ключ цей Гразела заховала в крижаній скелі за холодним морем на далекій півночі. Багато довгих днів і ночей добиралася фея Ліонела до крижаної скелі. Коли її крильця зовсім втомилися, вона зустріла диких гусей і розповіла їм свою сумну історію. «Залізь в мій пух», – сказав ватажок зграї. «Там тобі буде тепло і зручно. Ми віднесемо тебе на берег холодного моря». Так Ліонела і зробила. Гуси долетіли з нею до самого холодного моря. «Ну от», – сказав ватажок, – «далі нам не можна, але тобі допоможуть король холодного моря, білий ведмідь». «Спасибі вам, гуси!» – помахала крильцями Ліонела і полетіла до білого ведмедя. Квіткова фея розповіла йому про біду, яка трапилася в її країні.
Забирайся до мене на спину та закутайся в хутро. Я відвезу тебе до пінгвінів. Вони часто бувають у крижаній скелі, відповів їй білий ведмідь. Ліонела послухалась його і закуталась в хутро на теплій ведмежій спині. Багато днів і ночей йшов білий ведмідь по берегу холодного моря. Нарешті одного разу вранці він сказав: «Ось, добра фея, дивись, там на крижині пінгвіни. Вони тобі допоможуть». «Спасибі тобі, білий ведмідь!» – крикнула Ліонела і поспішила до пінгвінів. Пінгвіни дуже здивувалися, вони ніколи в житті не бачили метеликів. Коли Ліонела розповіла їм свою сумну історію, найголовніший пінгвін сказав: «Звичайно, ми знаємо цю скелю. Забирайся до мене в хутро, поки твої крильця зовсім не замерзли. Я віднесу тебе туди». Цілий день ішов пінгвін по величезній крижині. Нарешті, далеко попереду показалася висока крижана скеля. Здалеку вона була схожа на горбату бабу з палицею. Біла брила льоду була припорошена снігом, а в глибині її виблискував чарівний ключик. «Ось він, ось він!» – зраділа Ліонела. «Скоро я звільню срібний струмок, і моя країна знову розквітне і стане ще прекраснішою». Вона дістала чарівну паличку, змахнула нею і заспівала своє заклинання. Солобелла, молобелла, карічики, маріпіки, лілія, ромашка, волошка і кашка, конюшина і мімоза, піон і троянда, трава лобода, місяць і зірка, сонця промінчик, дайте мені ключик. Крижана скеля тріснула. Постояла мить, а потім розсипалась на мільйони крихітних крижинок. Фея підняла чарівний ключик, який впав до її ніг, і поспішила додому. На пінгвіні, на білому ведмеді, на дикому гусаку вона поспішала у свою країну. Але зла чаклунка дізналася про те, що Ліонела забрала ключик, і змінила заклинання. Тепер, щоб ключик зміг відкрити таємницю, в якій мучився срібний струмочок, маленька дівчинка повинна була взяти цей ключик в праву руку і при світлі місяця вимовити чарівне заклинання.
Ліонеллі розповів про це теплий південний вітер, який випадково почув розмову слуг Гразели. Квіткова фея якраз летіла в цей час над містом Марічки. Вона побачила красиву дівчинку з червоними бантиками і вирішила попросити її про допомогу. Ліонелла скинула ключик дівчинці прямо на коліна, дочекала, поки Марічка його заховає, і полетіла. Коли Марічка почула цю чарівну історію, вона дуже зраділа, що зможе врятувати цілу чарівну країну. «Я зараз!» – крикнула вона до феї і почала шукати в кишенці ключик. Але ключика там не було. «Який жах!» – розплакалася дівчинка. «Через мене загине квіткова країна». «Ти не винна», – сумно відповіла Ліонела. «Це я повинна була не спускати очей з ключика, але я так втомилася від довгої подорожі, що вирішила трохи відпочити. Напевно, це Гразела вкрала ключик. Я бачила кілька разів чорного метелика, який летів слідом за мною. Напевно, це вона. Не переживай, я що-небудь придумаю», – сказала Ліонела. Вранці Марічка вийшла у двір сумна-пресумна. «Ти чого така сумна?» – запитала Катруся. Денис зрозумів, що це через ключик, почервонів, але нічого не сказав. Гарний ключик лежав у нього вдома в коробочці з іншими скарбами. Там було справжнє збільшувальне скло, компас, старі зламані годинник і наклейка з машинкою. Коли Марічка розповіла дітям про квіткову країну, Денис схопився за голову і закричав: «Це я, це я винен! Що ж я наробив? Пробачте мене! Клич швидше квіткову фею. Я ж не знав, я думав, що це просто красивий ключик». І він швидко побіг додому. Коли червоний від сорому Денис повернувся, фея вже сиділа на краю пісочниці. «Ось», – прошепотів Денис, простягаючи Ліонеллі ключик. «Добре, що ти все зрозумів і повернув його», – сказала фея. «Ніколи не можна брати чуже без дозволу. Те, що тобі здається дрібницею, може виявитися дуже важливим для іншої людини і заподіяти комусь велике горе».
Я зрозумів, похнюпився Денис. Я більше так ніколи не вчиню. Вибачте мене, будь ласка. Сподіваюся, що ще не пізно, сказала фея. Тепер треба дочекатися ночі і вимовити чарівне заклинання. Ходімо, Марічко, нам треба підготуватися. Як тільки зійшов місяць, Ліонела дала Марічці ключик і веліла повторювати чарівні слова. Розступися, чорний ліс, країно чудес, відродись, гулі-мулі парабелі, зняти закляття гразели. Ключик блиснув і убрався в золотий колір. Подіяло! Зраділа Ліонела. Прощай, Марічко, спасибі тобі велике. Обов'язково передай Денису, щоб він ніколи більше так не робив. Інакше зла Гразела може знищити мою країну. Добре, прощавай, помахала їй рукою Марічка. Фея полетіла через чорний ліс над чорним болотом і нарешті дісталася до багнистого острова. Ніч ще не закінчилася, і зла Гразела спала в своєму палаці. Обережно підікралася Ліонела до темниці, де висихав срібний струмок, вставила в замок чарівний ключик і прошепотіла. Тараган, барабан, вітри, бурі, ураган, наді мною замріть, темницю відчиніть. В ту ж мить темниця відкрилася, і срібний струмок вирвався на свободу. Ліонела, це ти! Який я радий! Швидше, швидше біжимо, поки не настав ранок, бо зла Гразела прокинеться, і нам буде непереливки. Вони поспішали через ліси, поля і гори, і нарешті добігли до квіткової країни. Срібний струмок погладив висохлі квіти, і вони підняли свої голівки. Він бризнув на зів'яле листя дерев, і вони стали свіжими і смарагдовими. Струмок пробіг по чорній траві, і вона знову піднялася і зазеленіла.
Над квітковою країною задзвеніли пташині голоси, заграло тепле сонечко і запурхали метелики. Під блакитним небом знову зацвів всіма барвами строкатий квітковий килим. Ліонела оточила свою країну чарівним закляттям, щоб зла чаклунка ніколи більше не могла вкрасти срібний струмок. А хлопчик Дениско з тих пір ніколи більше не брав без дозволу чужі речі. Він назавжди запам'ятав, що навіть звичайна дрібничка, взята без дозволу, може стати причиною великого горя.